Вітаю на каналі! Мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню казку. Це оповідання є продовженням циклу під назвою «Старий сад», тож раджу слухати історії із самого початку. А зараз я традиційно прошу вас налаштуватися на відпочинок, вимкнути світло та відпустити фантазію за моїм голосом. Частина п'ята. Червень у саду. Літо вирувало і затягувало у себе чимдужче. Олеста сильніше заглиблювалася у інструкцію до саду, тож відкривала для себе все більше роботи з догляду за рослинами. Тепер її дні були сповнені приємної праці, що відволікала, заспокоювала та загоювала душевні рани. У червні вродила черешня. Стиглі великі плоди напилися дощів і насотали сонячного тепла, тож були сповнені солодкого соку. Гілля дерева хилилося додолу від ваги черешень. Щодня Олеста брала складену драбинку і звільняла гілки дерева від стиглих черешень. Спочатку їла досхочу ті соковиті ягідки, та згодом зварила перше у своєму житті варення, яке розлила по слоїках і підписала. Одну баночку презентувала пану пекарю, як подяку за те, що частенько пригощав її за рахунок закладу. Направду, вони встигли потоваришувати за цей час, тож пан пекар від щирого серця тішив нову хранительку різними смаколиками. Одразу за півоніями заквітли люпіни. Ніжні квіти всіяли сад фіолетовим, білим, яскраво-рожевим та жовтим кольором. Десь вони росли різнобарвною групою, а десь поодинокі рослини виділялися на тлі зелені саду, привертаючи увагу лиш до себе. Троянди рясним цвітом заполонили сад ще у травні, коли Олеста тільки-но прибула сюди, та саме у червні стався пік їхньої квітучості. Доглядати за трояндами було найпростіше, адже вони чітко сигналізували про спрагу, чіплялися своїми шипами за одяг. Так квіти привертали до себе увагу. А якщо троянди були напиті і не потребували вологи, крізь них можна було вільно пройти, хоч би хтось вчепився. Аж ні.
Ближче до середини місяця заквітла турецька гвоздика. Маленькі квіточки об'єднувалися в єдину композицію і вдячно квітли, відгукуючись на вчасний полив. До гвоздик приєдналися клематиси, що надійно вчепилися своїми ліанами у паркан старого саду. Одного дня щільний килим із клематисової зелені забуяв великими рожевими, білими та фіолетовими квітами. Щодня сад дивував Олесту своїми змінами. У другій половині місяця до них приєдналися кущики лаванди. Їх було висаджено в тих місцях саду, де сонце панувало увесь день. Навколо себе лаванда сіяла неймовірний заспокійливий аромат, тож поратися біля неї було вдвічі приємніше. Олеста зрізала декілька стебел лаванди, зібрала їх у пучок, який підвісила у вітальні. Згодом, коли квіти висохли, вона подрібнила стебла у невеликий бавовняний мішечок і підвісила над узголів'ям ліжка. Тепер, крім літніх ароматів зелені, в спальні Олести панував легкий, проте відчутний аромат лаванди. Також у червні заквітли лілейники. Спочатку вони сформували пишні кущики з яскраво-смарагдових листочків. Згодом випустили довгі стебла, на яких яскравим вогняним кольором розкрилися квіти. Олеста щодня розпушувала ґрунт, видаляла бур'яни, поливала та за потреби підживлювала рослини. Ті квіти, що вже відквітали, обережно зрізала, за що іноді чула ледь помітне «дякую». Сад віддячував не тільки словами. Він рясно буяв та відгукувався на кожну дію дівчини. На ділянці з травами також все росло та квітло – шавлія, чебрець, м'ята. Олеста зрізала рослини на піку їхньої поживності та засушувала. В інструкції до саду було наведено рецепт садового збору, того самого, який вона знайшла на поличці у кухні і пила щодня. Тож дівчина почала створювати збір з тих трав, які вже були готові.
У середині червня заквітла велика липа. Дерево було високим і старим. Мабуть, воно тут росло ще до того, як пані Софія отримала цю ділянку у якості подарунку. Тому дістатися до гілля, щоб зібрати квіти, було складно. Та Олеста не розгубилася і звернулася по допомогу до пана пекаря. Він позичив дівчині велику драбину і допоміг збирати квіт липи. Щоранку Олеста виходила на ганок і помічала чергову зміну у саду. Щось викидало бутони та готувалося квітнути, а щось, навпаки, поступово завершувало свій цикл. Якщо дівчина не знала, що це за рослина, то зверталася до інструкції і, відповідно до тамтешніх рекомендацій, будувала план дій. Окрім квітів і черешні, в саду росли чагарники. Олеста помітила декілька кущів чорної смородини, що мали вже щільні грона ягід. На іншому боці саду були червоні порічки та агрус. Серед дерев були ще плодові, окрім черешні та старої яблуні. Та окремо виділялося величне дерево з красивим листям незвичної форми – гінкго білоба. Крім звичних оку рослин та дерев, сад містив і такі нетипові для наших широт екземпляри. Закупи на ринку стали щотижневою розвагою. Продавчині вже віталися з Олестою та радо пропонували те, що може зацікавити дівчину. Вони швидко вивчили її смаки, обживалася у місті, спостерігала, знайомилася і втягувалася у новий ритм життя. Надвечір гомін птахів у саду стихав. Натомість його змінював хор цвіркунів та періодичне тупотіння їжаків між рослинами. За хорошої погоди Олеста сиділа на ганку та читала книжки. Тепер вона багато читала. Записалася у місцеву бібліотеку і жадібно насотувала як знання про рослини, так і поринала у світи художніми творами. Вечірнє читання стало таким же ритуалом, як і ранковий чай на ганку. Особливо приємно було поринати у черговий роман під акомпанемент цвіркунів та солодкий аромат матіоли, яка заквітла одного вечора і тепер щоночі орошувала своїм чарівним запахом територію саду. Далі буде. Мирної ночі та гарних снів!